У мене емоції, що мені дуже подобається грати дуже гарно, і щоб я багато передач отримав. Ну, і ще я саме люблю, що, щоб я дуже активно грав, нічого не боявся.
В першу чергу ми хотіли дітей трошки відволікти від, ну, від війни в Україні, щоб вони десь отримали позитивні емоції. А, як правило, позитивні емоції можна отримати тільки на турнірі, тільки коли дітки грають з іншими дітками, тільки коли вони забивають голи, коли їх батьки підтримують.
Це дуже важливі такі турніри проводити між дітьми. От діти комунікують, діти ознайомлюються. Звичайно, десь є якісь не без того, якісь такі травми, але тим не менше вони приємно дивитися після гри, не дивляться один на другого вороже, а дякують один другому, пожмуть руки. Це теж необхідний фактор єднання.
Мені футбол сподобався з п'яти років. Я завжди ходив на футбольне поле сам, і мені сподобався футбол, і мене записали на футбол.
Мені футбол подобається, ну тому що я спочатку був польовим футболистом, а тоді став воротарем. Я хочу грати в Барселоні і дуже хочу стати футболистом.
На мою думку, це такий один з найпотужніших турнірів в Україні, тому що він зазвичай збирає найбільше вікових груп і найбільше команд. До нас записуються ще заздалегідь з всіх регіонів України. Раніше, ну, ще якби до війни, в нас і багато було закордонних команд.
Ми це робимо не як турнір, а більше як фестиваль футболу для дітей. Для того, щоб діти приїхали і ще там півроку після турніру могли про свої емоції розказувати і на тренуваннях, і в подвір'ї з друзями, і вдома з батьками, з бабусями, з дідусями. Тобто старалися таким чином робити.
Рух найкраща команда.